Вітаю, незламні українці на YouTube-каналі Ростислав Продакшн. З нами сьогодні Людмила Хомутовська, український таролог. Власне, не можу сказати добрий день, тому що трагедія за трагедією. Сьогодні розпитаю про те, що трапилося, власне, сьогодні в Броварах. Впав гелікоптер. На борту гелікоптера були міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, перший заступник міністра внутрішніх справ Євген Єнін, Олександр Василенко, член екіпажу і інші члени екіпажу. Але найгірше те, що цей гелікоптер, він впав взагалі на дитячий будинок. Вже підтвердили, що одна дитинка загинула і травмовано 25 осіб, серед яких 11 дітей. Зараз їх госпіталізовано. І також, звичайно, запитаю про Дніпро, що сталося в Дніпрі, і звільнення також Арестовича. Це ми сьогодні поговоримо. Ну, розпочнемо про Бровари. Взагалі, те, що трапилося. Давайте конкретне запитання. Це було зі сторони Російської Федерації. Є якесь втручання до цієї трагедії в Броварах?
Ви знаєте, що втручання є. Я, наскільки розумію, воно йде на рівні, я не бачу тут як напад, а на рівні того, що там якась запчастина була чи поломана, чи ну, якась там ну, афера летів, але конкретно його зробили хворим літак.
Угу.
Ну, вибачте, що я так кажу, я термінами Таро, і тут є там певна робота того, що там є під цим обґрунтування того, що воно мало статися. Звісно, що це не мало відношення до дитячого будинку, але конкретно до діючої влади мало.
Угу. До діючої влади можна точніше?
А хай спитають, я не знаю, наскільки нас чують, да, там взагалі не Монастирський мав їхати. Там якийсь мав бути хтось ну, хай мене вибачать, родина його, мені боляче, як і всім людям, але там хтось мав більша шишка летіти.
Ага.
Може, це президент, може, це наші якісь, тому що нам дають короля пентаклів, це хтось головніший. Хоча міністр це теж головний, але хтось більш важливіший.
Ну так. Ага.
Людина, яка мала пряме відношення до війни. Може, я не знаю, і це мої фантазії, зараз нічого не підґрунтя, може, той саме наш Залужний чи хто. Тут диверсія саме з такою людиною мала бути.
Угу.
А Монастирський і тип, вони просто попали під роздачу.
Мгм. Друзі, я вам нагадую, що це все-таки карти Таро, вони точно не вкажуть, яка це людина, але от те, що от показала. Значить, все-таки було питання, можливо, відповідь шукати саме в запчастинах. Хтось втрутився, так, в гелікоптер, можливо, змінив якусь частину.
Там був, замінили якусь частину, тому що він хворий, виїхав з бази. Ну, я маю на увазі гелікоптер, він був надломаний, несправний, і всі добре розуміли, що він зламається.
Мгм. Мгм.
Ну, принаймні ті, хто його обслуговував.
Мгм. Також є зараз заява від людей, від очевидців, що вони бачили, як горить, власне, літак. Ось там. Тобто це, власне, скоріш за все, за частина. Тобто не було ніякого підбиття, ну, там, ракетою чи ще щось з приводу, ну, Російської Федерації з боку.
Ні, підбиття не було.
Мгм.
Сталося саме під час роботи. Там, ну, як замкнення, не знаю, якась проблема чи з провідкою, чи якесь замкнення там всередині. Я, як ви розумієте, в гелікоптерах не дуже.
Мгм. Так, ну от очевидці про авіакатастрофу в Броварах: гелікоптер зробив 3 кола, полетів у центр, почав різко знижуватися, вдарився, загорівся і все. А от виходить те, що, ну, просто ще й в дитячий будинок, це така, ну, це просто не можна описати слів. Тобто це була випадковість, от саме те, що він там впав. І чи могли вони якось керувати, можливо, цей гелікоптер?
Це 100% випадковість. Тут не мало цього бути. Це ну, просто дитячий будинок знаходився в тому місці. Оце просто. Це ніхто спеціально, це випадковість, це конкретно щось, що звалилось на голову, ну так мені показують дитячого будинку. Тут немає оцих конкретно, щоб воно мало так бути. Ні, не мало. Це тут колесо фортуни, отей случай, випадок, який буває іноді один із тисячі. І саме оцей один із тисячі був зв'язаний з дитячим.
Співчуття усім рідним, які зараз проживають. Ну, немає навіть слів підібрати. І ще запитання. Ви казали, що з приводу Дениса Монастирського, власне, можливо, він там і не мав бути, а з приводу інших членів екіпажу, давайте подивимося точно, от на ім'я перший заступник міністра внутрішніх справ Євген Єнін.
Ну, він же був як супроводжуючий Монастирського, тобто вони їхали разом. Я ще раз, беріть більш глобально. Я, наскільки розумію, перед тим, як поїхав Монастирський, мали їхати зовсім інші люди. Зовсім інші.
Окей.
Ну, цієї інформації я не знаю, так.
Це не стосується цієї.
Ага.
Я не знаю, чи її нам озвучать, як ви розумієте, простим смертним, але там мав їхати хтось другий. Тут щось якась така заміна відбулася, і вони, що називається, попали під роздачу. Вони не мали бути на цьому літаку.
Угу. Ну, цікаво те, що ви зазначили, тому що Тимошенко, Кирило Тимошенко заявив сьогодні на брифінгу, що вони, власне, відправлялися в гарячу точку, так, тобто на Донеччину, оці міністри МВС, але, можливо, дійсно міг би бути хтось інший на цьому, ну, в цьому гелікоптері. І ще подивіться, будь ласка, Юрій Лубкович, держсекретар МВС, вічна пам'ять, він сьогодні також помер, держсекретар МВС.
Ну, і наскільки я розумію, держсекретар там мав бути, це йому конкретно по долі, оце, а тим не по долі. От.
Зрозуміло. І з приводу теракту також в Дніпрі хочеться подивитися. Власне, це була спланована ціль Російської Федерації у житловий будинок, от прямо туди, куди влучила ця ракета.
Ні, вони, я наскільки розумію, по зірці там мали чи в якийсь ТЕЦ, чи щось конкретно, що стосувалося електромережі, вони туди вдаряли. А це те, що якось чи недалеко воно було, чи там помінялась вона траєкторія руху, оце під час самого запуску. Так що це більш про те, що це сталося випадково, але це не про те, що вони не знали, що це станеться. Вони якраз це добре знали. Тому що вони знали, як вона працює, так що там було, якщо не туди, то туди. В будь-якому випадку буде якесь шоу. Так що для Росії це шоу.
Ага, це шоу. А оце шоу, коли вони дізналися, оці росіяни, оті, хто запускали ті ракети, що вмерло, ну, було вбито 44 людини, тобто яка була їхня реакція? Так їх, там їх і надо, і яка була реакція у них?
Ви знаєте, з однієї сторони розстройство, що не туди попали, а з іншої сторони радість. У нас карта радості, так що ніхто там сугубо там не плакав.
Я в шоці. Чи знайдуть винного, власне, того, хто запускав ракету і хто віддавав наказ?
Та знайдуть. Там трошечки є, що інформацію будуть чуть-чуть путати, але в нас в будь-якому випадку будуть знати 100% хто. Не зразу, але там якийсь час пройде і будуть знати.
Угу. От, власне, хочеться мені показати ось це обличчя зараз. Олег Тимошин. От чи ви бачите зараз? Олег Тимошин, власне, чи це він?
Бачу.
На фото командир 52-го гвардійського важкого бомбардувального авіаційного полку Олег Тимошин. Саме він наказав завдати удару по багатоповерхівці в Дніпрі. Чи можемо подивитися, чи справді це був він?
Для тарологів конкретно показую, карта сила, справді він.
Отже, значить, обличчя цього нелюда ми маємо, друзі, Олег Тимошин. Тому всі, хто мають якісь координати, якось передати, адже він має сидіти у в'язниці, і всі, хто виконував цей наказ. Дніпро. Чи будуть ще такі ж масивні обстріли чи удари?
На жаль, будуть.
Чи можна передбачити хоча б в якій частині України це північ, південь, захід, схід?
Ну, було б краще, якби, знаєте, завдати якийсь відрізок часу, так, щоб це
Ага. Ну, давайте на наступний місяць, наприклад. Лютий.
Удари будуть, їх, я наскільки розумію, що це будуть масовані обстріли, щоб це було настільки глобально страшно, як це було Дніпро і навіть сьогодні. Я все-таки думаю, що це не так буде страшно, і постраждає там більше постраждає центр.
Центр України. Скільки ще це буде тривати? От саме масовані такі ракетні обстріли, ну, чи влучання оцей Х-22 ракета була, так? Чи будуть запуски ще цієї ракети? Тому що кажуть, що ПВО не працює взагалі, ну, на збиття їх. Також в Кременчуку, власне, було вціляння в торговельний центр з Х-22 цієї ракети, що в Дніпрі.
Ну, 2 працюючих місяці, так, я наскільки це не про те, що там вони будуть, як ото, пам'ятаєте, в нас зарядили кожного дня, нам було таке щастя в лапках. Періодично це буде лютий і періодично це буде у нас березень.
Ще, ну, а з березня, наприклад, березень-квітень буде полегшення, правильно?
Там якось, я не знаю, там в квітні в нас якась там щось має відбутися конкретно, що кардинально міняє от хід війни. От квітень у нас якась, знаєте, така точка, я до кінця не, тому що вона і болюча для України, і вона звільнююча. Я не думаю, що це буде прям заключення миру, але це така якась, коли все стане зрозуміло. От, тому що якщо поскладати всі розклади, які я робила на рік і по Білорусь, і по Росії, і по Україні, все-таки підписання, умовне підписання, воно буде туди ближче до осені. А от в квітні воно все-таки якісь такі, вже ні для кого нема ніяких секретів, не буде оцього або-або, всім все буде зрозуміло.
Мгм.
Так що давайте дійдемо до цього квітня, що ще раз я всім говорю, у політиці приймає участь дуже велика кількість людей, і воно змінюється без кінця.
Мгм. Мгм.
Всім би хотілося, щоб воно було зрозуміло, але ну, така наша дійсність.
Мгм. Так.
Одні брали Київ за 3 дні, а зараз вже все помінялось.
Мгм, так. І ще останнє запитання в цьому блоці з приводу Олексія Арестовича, його звільнення. Власне, він допустився помилки, так? Він зробив помилку, він визнав, що це помилка. Він сказав, що там ракета впала після збиття ПВО. ЗСУ і повітряні сили заявили, що це неправда, що, власне, ракета не можна збити було її, і не ну, ця ракета не збивається поки що ППО і ПВО. Оце звільнення, це була от його помилка, чи це була якась підстава? Хотілося б дізнатися.
Я зрозумію, що зараз, знаєте, нам напишуть <laughs> разом, знаєте, мільйон повідомлень, що все неправда і так далі. Але тут конкретно була підстава. Арестович, не дивлячись на те, що якась кількість його не любить, інша захоплюється, його підставили, йому дійсно дали цю інформацію. Він себе поставив доволі по-рицарськи, і як лицар він промовчав про цю підставу.
Мгм.
І він пішов, пишучи заяву, думаючи, що його не звільнять. Але воно спрацювало по-іншому, і давайте ви всі будете додумувати, чому воно спрацювало, так що це підставу він саме звідти і отримав.
Мгм. Ну, тому що він з Фейгінем також заявляв в ефірі, я дивився, що дійсно там була рука Кремля і нашої опозиції української навіть, тому що зібрали деякі факти, почали такий хейт, тролінг масивний, ну, але помилка величезна також, згодьтеся зі мною, так, тобто мають бути перевірені дані.
Я розумію, що це величезна помилка, але давайте чесно будемо відповідати на питання, хто з нами воює.
Мгм.
Невже один Арестович конкретно винуватий в тому, що полетіло? Що б він не сказав, він не стріляв. Це моя картинка. Я нікого до цього не... Я знаю, хто стріляв, і ми всі це знаємо, хто за цим всім стоїть. То, може, тоді прикольно так все звалити на Арестовича, да, і трошечки оцю біль розтягти, сказати, що ми хороші, це Арестович ідіот. Ну, тоді, хто пішов на ці емоції, вони дуже гарно спрацювали по другу сторону.
Тобто потрібен холодний розум, аналіз цього всього, що не все так просто, так? Тому що хейт проти нього почався, ну, там, надзвичайний в інтернеті, і, власне, хотілося побачити. Але Арестович вибачився за цю помилку перед українцями, перед людьми в Дніпрі, які загинули і так далі. Але не вибачився перед росіянами, власне, позицію, як він заявив, за його джерелами, оце відбулося. Дякую. З нами була сьогодні Людмила Хомутовська, український таролог. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі під цим відео.